Оце так новини. ДОГОВОРНЯК в Лізі Чемпіонів. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ви побачите досить цікаву теорію про договірний матч у Лізі Чемпіонів. Мова йде про матч між командами Штутгарт та ПСЖ. І зараз я розповім взагалі, з чого почалися слухи, взагалі як це відображається на коефіцієнтах перед цим матчем, наскільки сильно просідає один із варіантів ставок. Ну і загалом розберемося, чи реально тут може бути договірний матч, чи це просто роздута бульбашка, яка от зараз йде у інфопросторі. Зараз досить багато європейських видань, багато людей спілкуються про те, що тут команди можуть договоритися і зіграти в нічию, через що практично обидві команди гарантовано потраплять у плей-офф Ліги Чемпіонів. Давайте розбиратися, що тут до чого і чи взагалі можливий такий розвиток подій. Хочу нагадати, що такий випадок недавно був. Це був матч на Євро між Словаччиною та Румунією. У випадку нічиї обидві команди потрапляли на Євро, і команди зіграли з рахунком 1-1. Якщо що в першому таймі ми спостерігали за футболом, то другий тайм просто м'яч катався по полю, і команди відверто грали на нічию. Але в принципі щось доказати в такому випадку неможливо, тому що обох команд влаштовував результат, і вони просто грали на утримання цього результату. Чи можливо такий розвиток подій в матчі Штутгарт - ПСЖ? Зараз коефіцієнти на нічию просідають з 3,25 до 2,65. Ближче до матчу цей коефіцієнт ще більше просяде, тому що всі прогружають на нічию, і як для нічиї це досить аномальний коефіцієнт, тому що зазвичай нічию оцінюють коефіцієнтом більше 3, навіть ближче до 3,5 чи 4. Тобто коефіцієнти нам говорять про те, що тут уже не все чисто, але це чисто через те, що досить багато хто прогружає ймовірну нічию. Недавно був боксерський бій між блогером Полом та Майком Тайсоном. Там також досить сильно прогружали нічию. Якщо зазвичай нічия в боксі оцінюється коефіцієнтом 18, 17, там до 15, то тут коефіцієнт прогрузили аж до 9, навіть до 8,5, тому що всі вважали, що тут буде договірний бій для того, щоб Пол і не програв, і щоб Тайсон зберіг своє лице у цьому поєдинку. А на ділі у нас Пол переміг, і дуже багато людей грузили на нічию. І тут варто зазначити, що історія і люди схильні згадувати те, що їм запам'яталося, тобто підтверджені факти. Те, що було потенційних 100 договірних матчів і вони не відбулися, ніхто не бере це до уваги. Але якщо десь один матч Довкола нього були якісь чутки, що там буде нічия, чи обмін голами, чи щось тому подібне, чи, можливо, якась зайва жовта карточка, чи вилучення або пенальті. І це справді відбулося, хоча ці події між собою ніяк не зв'язані, тим не менш це відбулося і запам'яталося людям. Тому я б, ну, все ж не ставив тут на те, що тут буде договірний матч. З точки зору аналітики, нічия тут може бути, але за коефіцієнт 2,60 не дуже вигідно ставити на нічию. Ми бачимо, що зараз обидві команди в досить гарній формі, результати здобуваються чудово, чудова результативність в обох команд, але тут є велика різниця між класом команд. Якщо Штутгарт зараз досить багато забиває, вони індивідуально і багато пропускають. Чого не скажеш про ПСЖ. ПСЖ пропускає, так, але вони пропускають менше у відсотковому співвідношенні за Штутгарт. Також менше ударів по своїх воротах дає ПСЖ наносити. І ми бачили, коли ПСЖ грає на повну потужність, коли Дембеле іде гра в матчі проти Манчестер Сіті 4-2, цей матч закінчився, ПСЖ просто не зупинити. Справді, ПСЖ зараз в чудовій формі, команда виглядає досить потужно, і я вважаю, що краще обійти цю нічию боком і взяти індивідуально голи ПСЖ, оскільки Штутгарт досить багато пропускає. На цей матч та на інші матчі Ліги Чемпіонів я буду досить багато ставити. Всі мої ставки абсолютно безкоштовно вийдуть в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь. Там також, окрім моїх ставок, є відкритий чат з українським ком'юніті, де загалом багато прогнозів, багато ставок. Це все абсолютно безкоштовно, максимально корисно за посиланням в описі під цим відео. Саме на цей матч я буду брати індивідуальний тотал ПСЖ по голах. Якщо ви вважаєте, що тут може бути нічия, то скоріше за все ця нічия не буде нульовою, тому що обидві команди мають чудову форму, багато забивають, тому тут можна було би очікувати на обмін голами. Але якщо з іншої сторони чекати тут на обмін голами, то в першу чергу я би чекав на голи від ПСЖ, і якщо чекати тут нічию, то все ж з перевагою ПСЖ. Я вважаю, що ПСЖ буде більше бити по воротах, скоріше за все, і відкриє рахунок, тому я візьму на цей матч Х2, не програш ПСЖ. Тут ми, в принципі, якщо буде та нічия, ми до неї готові. І тотал більше 1,5 за чудовий коефіцієнт. Х2 плюс тотал більше 1,5 також зайде у випадку, якщо ПСЖ переможе з рахунком 2-0 чи 2-1, що досить імовірно. Я особисто не вірю в те, що ПСЖ, які зараз на слуху, які мають високі амбіції в Лізі Чемпіонів, будуть домовлятися зі Штутгартом, які, ну, Не є таким іменитим на даний момент клубом грати в нічию для того, щоб бодай якось попасти в ту Лігу Чемпіонів. Я вважаю, що ні, ПСЖ навпаки буде грати на перемогу, тому що ну для чого піддаватись ризику, можна просто закрити матч перемогою, впевнено вийти в плей-офф та й все. Тому X2 та тотал більше 1,5 та індивідуальний тотал ПСЖ більше одного або більше 1,5 – це мої ставки на цей матч. Ви обов'язково напишіть свою думку в коментарях, як вважаєте, чи буде тут договірна нічия чи ні, який рахунок ви очікуєте від цього матчу. Підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.